Брати і сестри, вітаю, мир вам і благодать. Вже дочитав Марка до кінця разом з вами. Але один момент забув виставити, але він такий суттєвий, важливий момент в тлумаченні, в розумінні. То хочу з вами поділитися швидесенько. Це місце Писання, 11 розділ. Ну, буду з 22 віршу читати. Ісус у відповідь сказав їм: «Майте віру Божу». Що таке віра Божа? Бо істину вам кажу, якщо хтось скаже горі оцій: просунься, кинься в море, і не матиме сумніву в серці своєму, але повірить, що справдиться за словом його, буде йому, чого не пожадає. Дивіться, що говориться в підстрочному перекладі. Це 23-й вірш. Момент, момент. Истинно говорю вам, что который, если скажет горе этой: поднимись и вергнись в море, и не усомнится в сердце его, будет верить, что который говорит, делается. Делается. Вот справдиться, як ми читаємо, і ділається. Це суттєва різниця. Чому? Що саме я маю на увазі? Справдиться те, що, можливо, буде. А ділається те, що воно вже є. Бо віра, вона говорить про те, що ми маємо вже безпосередньо. Коли ми надіємося, це вже є елемент надії. Воно також спрацює. Але в цьому місці, в контексті, більше Господь говорить про ту Божу віру, яка вірить в те, що ми маємо вже. І 24-й вірш. «Тому і кажу вам, усе, що будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам». Дивіться підстрочний переклад, що каже дослівний. «Через это говорю вам, все, сколько молитесь и просите, верьте, что вы получили, и будет вам». Тобто знову цей елемент. Там, що справдиться, що отримаєте, що буде вам, що одержите, в одному із перекладів, а в підстрочному перекладі вірте, що получили, то, що ви вже отримали. Тобто це елемент віри. Хай Господь благословить, щоб у нас була віра Божа, яка чітко знає, що ми маємо вже. Амінь.